Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із чудовим зимовим ранком четверга, 20 лютого 2025 року. Продовжуємо сьогодні читати Євангеліє від Марка, глава 15, вірші з 1 по 15.
И абие на утрие совет сотвориша архиереи со старцы и книжники, и весь сонм, связавши Иисуса, ведоша и предаша Его Пилату. И вопроси Его Пилат: «Ты ли еси царь иудейский?» Он же, отвещав, рече ему: «Ты глаголеши». И глаголаху на Него архиереи много. Пилат же паки вопроси Его, глаголя: «Не отвещаваеши ли ничтоже? Виждь, колико на Тя свидетельствуют». Иисус же ктому ничтоже отвеща, яко дивитися Пилату. На всяк же праздник отпущаше им единаго связня, егоже прошаху. Бе же нарицаемый Варавва, со сковники своими связан, иже в кове убийство сотвориша. И возопив народ, нача просити, якоже всегда творяше им. Пилат же отвеща им, глаголя: «Хощете ли, пущу вам царя иудейска?» Ведяще бо, яко зависти ради предаша Его архиереи. Архиереи же помянуша народу, да паче Варавву пустит им. Пилат же, отвещав паки, рече им: «Что убо хощете, сотворю, егоже глаголете царя иудейска?» Они же паки возопиша, глаголюще: «Пропни Его!» Пилат же глаголаше им: «Что бо зло сотвори?» Они же излиха вопияху: «Пропни Его!» Пилат же, хотя народу хотение сотворити, пусти им Варавву. И предаде Иисуса, бив, да пропнут Его.
А первосвященики з старшими й книжниками та весь Синедріон, зараз уранці, нараду вчинивши, зв'язали Ісуса, повели та й Пилатові видали. А Пилат запитався його: «Чи ти цар юдейський?» А він йому в відповідь каже: «Сам ти кажеш». А первосвященики міцно його винуватили. Тоді Пилат знову його запитав і сказав: «Ти нічого не відповідаєш? Дивись, як багато проти тебе свідкують». А Ісус більш нічого не відповідав, так що Пилат дивувався. На свято ж він їм відпускав був одного із в'язнів, котрого просили вони.
Був же один, що звався Варавва, ув'язнений разом із повстанцями, які за повстання вчинили були душогубство. Коли ж натовп зібрався, він став просити Пилата зробити, як він завжди робив їм. Пилат же сказав їм у відповідь: «Хочете, відпущу вам царя юдейського?» Бо він знав, що його через заздрощі видали первосвященики. А первосвященики натовп підмовили, щоб краще пустив їм Варавву. Пилат же промовив ізнов їм у відповідь: «А що ж я чинитиму з тим, що його ви юдейським царем називаєте?» Вони ж стали кричати знов: «Розіпни його!» Пилат же сказав їм: «Яке ж зло вчинив він?» А вони ще сильніше кричали: «Розіпни його!» Пилат же хотів догодити народові і відпустив їм Варавву. І видав Ісуса, збичувавши, щоб розп'ятий був.
Усім спокійного, мирного дня, щирої молитви і покаянного настрою.